Вітаємо глядачів на каналі «Основи сім'ї». Продовжуємо з Еліною Лесник наші розважання на тему виховання дітей. Еліна, вітаю.
Вітаю, Адріан, вітаю, дорогі глядачі.
Я думаю, що у нас сьогодні така непроста тема, тема миру, бо пережиття ми маємо і глобальні, і маленькі, і дуже часто ті пережиття забирають мир. Знаєте, є навіть така фраза «війна і мир», або війна, або мир. Тобто ми в процесі війни, очевидно, ми всі віримо і прагнемо перемоги з тим, щоб наступив мир. Але тут є питання, тобто, чи може бути мир під час війни? Особливо в питання виховання дітей в нашій сім'ї, як, відповідно, в часі війни формувати мир в дітях, тобто від чого це все залежить, як цей мир впливає на виховання. Одним словом, ми на ту тему будемо сьогодні говорити, і тому, Еліна, ваші розважання з того приводу.
Та, ну, взагалі, звісно, мир, ми всі прагнемо миру в нашій країні і в світі в цілому, бо війна – то є величезне прокляття. І з іншої сторони, ми маємо якимось чином мати мир всередині серця, чи це взагалі можливо. І Слово Боже, воно досить чесно описує ситуацію в світі. Це не таке, знаєте, не якийсь буддізм, там, відречення від цього земного, від всіх почуттів і так далі. Ні, християнство, воно досить чесно говорить, та, про те, що в світі будете мати скорботу, в світі будуть війни, в світі буде дуже непросто. Але, тим не менш, Слово Боже вчить нас, яким чином нам потрібно реагувати на ті всі негаразди. І цікаво, ви знаєте, я коли поверталася з США, один із моїх самих великих страхів був або переживань, це чи я не травмую дітей, да, які будуть жити в період війни. І я спілкувалася зі своїм другом, він душеопікун багато років, я йому задала питання, ну, скажи мені, я не травмую дітей? Він каже, ну, звісно, якщо ти сама, ну, живеш і ти бачиш, що можна жити, тобто, що є різна ступінь загрози, да, на лінії фронту, чи в Києві, чи там на Закарпатті, да? От, ти оцінюєш, наскільки небезпечно, а з іншої сторони, ти навчаєш дітей в реальному контексті, як шукати Господа, як справлятися з усіма емоціями, які відбуваються, як мати той внутрішній мир посеред війни. Ви знаєте, ця думка мене надихнула, що дійсно я моделюю для них приклад життя в реальному світі. Ось, і вірш, на базі якого я роздумую на цю тему, це всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Це написано 1 Петра 5:7. Та, це написано в період гонінь, в період дуже нестабільної ситуації, що політично, в період окупації Ізраїлю. Та, Це не написано в період там, якоїсь там безпеки. <laughs> Це написано в саме складні періоди життя християн, гоніння. Тому яким чином покладати свої клопоти на нього? Це дуже важливо. І в кінці ми будемо говорити про практику, яким чином дітей навчати. Але з іншої сторони, давайте подивимося на те, що нам заважає мати мир навіть в процесі виховання. Ви знаєте, коли я писала цю книгу, я сама часто втрачала мир. Чому? Тому що я дивилась на своїх дітей, от якось ми їхали з ними в поїздку на Західну Україну, і вони досить шумні, емоційні, всі в тата, коротше, знаєте, як тато каже, все погане, то від мене. А він каже, да, я кажу, да, все, що це таке емоційне, шумне, буйне, то від тебе. Я така не була, я була спокійна. Ну, тим не менше, то ми так дразнимось насправді. І ну, нам з чоловіком досить важко з ними їздити кудись в дороги, бо вони там весь час чубляться, щось емоційно плачуть, розказують, хто там винуватий і так далі. І я пам'ятаю свої відчуття. А книга якраз вона до друку йшла уже. Я виходжу, щоб заправити авто, і я думаю, я не зможу видати цю книгу, я просто не зможу її видати. І я сідаю в авто, кажу, дівчата, я не зможу видати книгу про виховання. Вони такі, ну чого, мама, чого? Кажу, ну ви занадто недосконалі. Ну як я можу видати, коли ви такі недосконалі? Тобто я розуміла, а вони мені кажуть, мам, ну ми ж не настільки погані. Я кажу, ні, ви не погані, просто мені дуже складно буває в такі моменти. І вони кажуть, ні, мама, ти маєш написати і видати цю <laughs> книгу. Ось, звісно, це смішно, але якщо подивитися глибоко в стосунки батьків і дітей, то є такі три стратегії насправді. Стратегія догоджання, да, коли батьки постійно догоджають своїм дітям, аби тільки не плакав, да, аби тільки добре поїв, аби тільки. І батьки можуть дбати про дитину навіть коли їй вже 30 років, аби тільки здорова і була вдома. Да. Така стратегія, вона не є шляхом до миру, до дійсно глибокого миру. Та. Друга – це стратегія ігнорування. Такі батьки краще взагалі не будуть щось говорити. Вони або зовсім не висловлюють своїх думок, або виговарюють і припиняють будь-які спроби там обговорювати думку. Коли їх щось просять, вони довго тянуть, уникають відповіді так, але якщо притиснути, кажуть ні. І от оцей тип батьківства точно не любить пісок, кінетичний пісок будинку чи безлад у речах. Такі батьки уникають конфліктів з дітьми і поступово віддаляються від них. І проблеми тільки накопичуються. Мовчанки затягуються, да, це такий, ну, холод в стосунках.
який чередується з вибухом гніву. Ну і третя стратегія – стратегія перемоги. Та, батьки цього типу, вони люблять сперечатися, переконувати, застосовувати аргументи, факти, емоції. Тут все сфокусовано на тому, що от, хто переможе. Переможці не завжди вдається перемогти дітей, проте вони це роблять за рахунок емоційного тиску. А діти розуміють, що їх все рівно не буде почуто, краще кивнути і залишитись при своїй думці. От яка з цих стратегій, от ви бачите ваша, та? Ця стратегія догоджання, ігнорування чи перемоги. Та, моя стратегія – це перемоги. Ну, от і цікаво, що моєї доньки старшої теж перемоги. І от деколи ми обговорюємо, каже таке, як ти хочеш, щоб я настаювала на своєму чи дала тобі можливість виграти? Вона каже, ні, ні, мені не треба давати виграти. Ти маєш вигравати <laughs> у мене. Але в кожної стратегії...
Так, стоп, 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 стоп. А що маєш вигравати? Тобто ж, напевно, мама не завжди права?
Та, не завжди права, але буває, тобто я часто їй уступаю, але вона розуміє, що якщо я поступлюся в важливих речах, а вона виграє, то це погано. Ну, у нас досить глибокі стосунки з нею, і ми можемо аналізувати там свої стилі спілкування і так далі. Просто
Питання зразу. Тобто така стратегія приносить мир як і доньці, так і вам?
це залежить від мотиву. Та? Це залежить від мотиву, що керує моїм серцем. Та? Тому що якщо моїм серцем керує просто бажання виграти, то ні. Якщо моїм серцем керує благо для моєї дитини, я часто їй кажу, Соля, я буду боротися за тебе і з тобою. Да? Я буду за тебе боротися з тобою. Тому що, ну, чому я так говорю? Бо і в ній, і в мені живе гріх, який прагне зруйнувати нас. Та? Тому наше покликання як батьків не тільки боротися з власним гріхом, але і боротися з гріхом дитини, який прагне зруйнувати дитину. Та? Тому я кажу, Соля, я буду боротися з тобою за тебе. Да? І в таких випадках, звісно, нам потрібно вигравати. Ми не маємо поступатися гріху. Ну, я надію, що я пояснила це чітко, та? Бо людина, яка робить гріх, вона стає рабом гріха, і дитина може пручатися правильним, конструктивним речам, та, в її житті. І я маю захищати її від її же самої. Та? Ну, це досить глибокі такі речі. От, але в той же момент спостерігати за власним серцем, щоб воно не було обмануте. Да? Тому і написано, що коли ви там когось укоряєте, дивіться, щоб і самі не впасти, та, в осуд і так далі. Ось, тому в мене є навіть в книжці табличка, яка в кожній стратегії виділяє мотив серця, да, який може бути мотив серця, і це теж важливо дивитися на власне серце в процесі виховання. Якщо вам властива стратегія догоджання, мотиви можуть бути Схвалення, близькість, можливість почуватися своїм, страхи можуть бути відкинутим, ізоляція, провина, сором. Тобто, що може керувати мною в вихованні? Якщо ваша улюблена стратегія ігнорування, вами може керувати просто і комфорт, хочу комфортного життя, бездоганність, порядок, контроль. А страхи, чого ви можете боятися в процесі, це хаос, не хочу хаосу, клопоти, покарання, упокореність. Так? Ну і перемога, тут мені досить просто в цій категорії, я розумію, що це ідоли серця можуть бути або мої бажання, це успіх, влада, контроль, захоплення, визнання. Так?
Тобто зараз кожному слухачі треба доцільно зараз проаналізувати свої мотиви, тобто мотиви, тобто яку я обираю форму, стиль поведінки в контексті комунікації з дітьми, тобто ці мотиви народжуються від внутрішнього бажання утримувати от щойно вище перерахованого, правильно?
Так. Так.
І тому вони можуть бути, ну, можна так сказати, або правильними, або неправильними.
Так. Так, можуть бути або правильними, або неправильними. Це достатньо просто визначити, подивіться на свій стиль виховання, що вам більш властиво. Ось, і ви подивитеся в своє серце, задайте питання, а чого ви хочете через цей стиль виховання.
Да, тут важливе питання. Тобто тут, ну, я стараюся взагалі уникати оцінок правильні, неправильні. Якщо ми говоримо, якщо неправильні, тобто я десь стараюся, ну, показувати, до яких це буде приводити наслідків. Тобто, якщо ми обираємо таку форму, будуть наслідки. Тобто, які наслідки? Якщо ми бачимо, що наслідки, ну, ми би не хотіли таких наслідків, тоді можна це, в принципі, оцінити, що це неправильно.
Угу. Да, це один із способів оцінки. Є ще один спосіб оцінки. От, наприклад, Тім Келлер в своїй книзі «Ідоли серця», він каже, що таке ідол? Це будь-яка річ, що стала для мене важливішою за Бога, що посідає у вашому серці та уяві більше місця, ніж Бог. Це річ, від якої ви чекаєте всього того, що може дати тільки Бог. І, до речі, от ідоли часто проявляються в вихованні дітей. Ну, наприклад, ідол може бути: я хочу, щоб у них було краще життя, ніж у мене. Це хороше бажання. Ну, якщо воно стане головним і керуючим, воно стає поганим бажанням. Тому що ви починаєте тиснути на своїх дітей, вижимати з них те, чого вони насправді не можуть. І це не їх взагалі призначення в цьому світі – прожити ваше життя по-іншому. Так? Ну, наприклад, наші діти досить розумні, так? Вони непогано вчаться, непогано. <laughs> Я і мій чоловік, ми з червоними дипломами, золотими медалями. Так? Якщо моїм серцем буде керувати успіх, да, діти – це мій успіх, Це буде саме головне бажання мого життя. Я буду вичавлювати, тероризувати, я буду вимагати від них хороших оцінок, бо їхні оцінки – це моя ідентичність, це те, що керує моїм життям, розумієте? Тому нам варто оцінювати саме бажання нашого серця, що керує моїм серцем. Бо Слово Боже каже, що моїм серцем має керувати дві речі. Перше – любов до Бога, і друге – любов до ближнього. Ці дві речі мають бути, ці два бажання мають бути найголовнішими. Клайв Льюіс каже, що часто проблема наших бажань в їх неупорядкованості. Тобто якесь бажання, наприклад, я хочу, щоб мої діти були успішні. Це не погане бажання, це хороше бажання. Ну, воно має бути підкорене Богу і підкорене любові. Бо моя дитина може бути нездатна досягти того успіху, який я для неї хочу. Ви розумієте, так? Але якщо це бажання стає саме головне, я не буду зважати на її дари, здатності, на її взагалі можливості. Я буду вичавлювати те, що мені потрібно, бо це є частина моєї ідентичності. Якщо ж воно підкорене, я кажу: Бог, я дуже хочу, щоб мої діти були успішні, але я розумію, що було 2 роки ковіда, 2 роки війни, у них є дари і здатності, вони відрізняються від моїх. У них інша школа взагалі. Я вчилася в радянській школі, в школі, в якій панував терор страху. Це були зовсім інші мотиви і атмосфера. Так? Мої діти живуть зовсім інший час. І я буду проявляти мудрість і розважливість, і не буду керуватися бажанням, щоб у них був успіх любою ціною. Тому мир можливий, коли ми розуміємо, що наші бажання мають бути упорядковані Богом, перед Богом. І коли ми розуміємо, що є речі в нашому вихованні, які нам не під силу. От, наприклад, Матвія, 17 розділ, 14-21, записана така цікава історія про чоловіка, у якого був син, у якого була епілепсія, і він страждав, він кидався в вогонь, і от він прийшов до Христа і каже: Господи, змилуйся над моїм сином, він хворий на епілепсію, дуже страждає, часто кидається в вогонь та воду. Я привів його до учнів твоїх, але вони не змогли зцілити його. І мовив Ісус у відповідь: «О, невірний заблудлий роде, скільки ще часу мені бути з вами, скільки мені вас терпіти? Приведіть хлопчика до мене». Ісус заговорив суворо до демона, наказав вийти з хлопця, той вийшов, і хлопець тут же зцілився. Учні Ісуса підійшли до нього, коли він був на самоті, і запитали, чому ми не змогли вигнати нечистого? Та він відповів їм, мовивши, тому що у вас мало віри. Істинно кажу вам, якби ваша віра була завбільшки з гірчичне зернятко, ви могли б звеліти цій горі, пересунься звідси туди, і вона б пересунулась. Тоді для вас нічого б не було неможливого. Ну, і ця історія, вона насправді показує батька, який має величезну проблему з сином, набагато більше, ніж я маю якісь проблеми, да, з дітьми. У його сина жив демон.
І цей демон намагався його вбити. І батько, напевно, переспробував уже все, і навіть прийшов до учнів, і все рівно, і навіть учні не змогли йому допомогти. І от мені подобається, як батько приходить до Христа, падає на коліна і каже: змилуйся над моїм сином. Я не знаю, що вас непокоїть найбільше в ваших дітях, та? Але от серце цього батька, воно для мене є прикладом. Можливо, вас непокоїть неслухняний підліток, чи емоційні гойдалки двохрічки, а можливо, фізичні хвороби, чи якась духовна сліпота. От дуже важливо нам, батькам, як ми на то реагуємо. Можливо, у нас є власні стратегії, але вони закінчуються, вони неефективні. Ти можеш ігнорувати, можеш замовчувати якісь проблеми, можна боротися з дітьми, але ми так натикаємося на стіну, і ця стіна називається серце, та серце дитини. Це така величезна духовна стіна. І от дуже важливо нам разом з цим батьком прийти до Ісуса, приходити до Нього регулярно і казати: Господи, змилуйся над моїми дітьми. Бо от в чому моя надія? І ви знаєте, дуже часто, коли я приходжу до Нього і кажу саме так, приходить бажаний мир. Чому? Тому що Бог ніколи не покладав на нас відповідальність змінювати серце дитини. Це Його відповідальність. І коли ми розуміємо Його відповідальність і мою відповідальність, приходить мир. Приходить розуміння, що окей, Боже, я оце можу зробити, а це твоє, <laughs> я це не можу зробити. <clears throat> Тому важливо приходити з цими клопотами до Христа і віддавати йому. От. <clears throat> Пол Тріпп дуже класно говорить в своїй книжці «Виховання 14 євангельських принципів». Він каже: доручивши мені працю виховання, він покликав мене до виконання завдання, яке виходить далеко за межі моїх природних можливостей, характеру, мудрості, сил і дарувань. Але він ніколи не доручав мені здійснювати цю працю самотужки. Тобто мир приходить, коли ми розуміємо, що ми не одні, що є Христос, і Він виконує 99% роботи. На нас Він поклав 1% бути вірними, показувати дітям свою потребу в Христі, навчати їх, робити все від себе можливе, але всю іншу роботу робить саме Він. І це, ви знаєте, це в моєму житті приносить мир. І він так само каже, хоч би як правильно ви поводились з дітьми, яких Бог доручив вашій опіці, без взаємодії з Богом діти не стануть такими, які він їх задумав, і не почнуть жити так, як їм призначено. Цей батько з цим одержимим сином, він точно розумів, що б він не робив, він не може вилікувати сина. І нам, ви знаєте, його проблема була очевидна. Нам, можливо, особливо батькам, у яких такі хороші діти, можливо, це не так очевидно, що є речі, які тільки Христос може зробити в житті. І нам важливо приходити і Христу казати: Боже, допоможи, змилуйся над моєю дитиною.
От, але дуже важливо нам, як батькам, оці всі свої турботи і клопоти саме виливати в першу чергу Христу. Тому які практичні кроки ми можемо зробити? Я сформулювала 4. Перше – молитися. Молитися за свою дитину, її серце, друзів, школу. Щодня показувати приклад, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Ми, коли їдемо в школу з дітьми, кожен ранок ми молимося. Ми молимося за школу, ми молимося за всіх вчителів, ми молимося за мудрість дітей, за те, щоб діти мали повагу до вчителів і так далі. Молитва, це дуже важливо. Друге, у спілкуванні з дитиною визначте власну стратегію. Яка вона? Це догоджання, це ігнорування чи це перемога? І що керує вашим серцем? Це важливо, тому що ці речі, вони завжди будуть вас провокувати. Да? Третє, як ви можете прийти до Бога в каяті, власному каяті, щоденному, та, бути прикладом в каяті. От ви розумієте, моїм серцем керує хочу успішних дітей, чи моїм серцем керує комфорт, я хочу комфорта й тиші, і в спокої попити чашку кави. Та? Але ж Бог нас не до цього покликав. Ну і четверте, навчіться перетворювати список турбот в молитовний список, та, і віддавайте його щодня Богу. Це важливо. Такі 4 моменти, яким чином практикувати плід духа мир. Ну, а з дітьми цікаве завдання є, я часто з ними таке роблю, і коли душеопікаю дітей, ну, це є така розмальовка дівчинка, і є така ж сама хлопчик, і є такі метелики. Ви можете з дітьми задати їм питання, оце ти там, та? Які в тебе турботи і клопоти? Та? Ось дивись, вони як відчуваються, як метелики в животі, про що ти переживаєш весь час? І вони можуть вирізати ці метелики, і кожен метелик підписати. Наприклад, я переживаю за оцінки в школі, чи я боюся друзів, там, не друзів, а людей, які мене ображають, чи я переживаю за обстріли, чи я боюся, що в нас розбомблять школу. Всі клопоти, які є, дитина їх вирізає, підписує, розмальовує, підписує. І далі можна задати питання, а можеш наклеїти ці метелики там, де ти відчуваєш оці свої тривоги, переживання і страхи. І вона зазвичай ось наклеює десь тут в районі шлунку, серця, деколи ручки, деколи голова. І от вона наклеює їх, всі, скільки їх є, 5, 6, 7, 8. І далі можна, ну, наступне, що можна зробити, це сказати, а давай ми випустимо цих метеликів. Уяви собі, що ці всі метелики у тебе в ручках. Відкрий їх.
Випусти їх до Бога. Да? Ми маємо навчитися віддавати всі наші турботи Богу. Давай разом помолимося за кожного метелика, про що ти переживаєш. І написано, що Бог, він не байдужий, він піклується, він попіклується про тебе, за кожного метелика, який є в тебе в серці. І ми молимося разом з дітьми за всі їхні клопоти. Оце така просто візуальна річ, яка допомагає дитині уявити, зрозуміти свої тривоги, ідентифікувати, де вона їх відчуває, і навчитися їх віддавати Богу. Ну, от такий практичний момент можна навчатися з дітьми, можна прям, ну, робити таке особливо, якщо у ваших дітях, ви бачите, є високий рівень тривожності, страхів, а зараз він є дуже у багатьох дітей, то таке завдання може допомогти дітям вирости в якраз цій звичці покладати свої тривоги, клопоти на Бога, бо він потурбується про них. Ну і, звісно, можна вивчити цей вірш, розмалювати його, він тут у нас гарно завдяки нашому ілюстратору. Бачите, він теж в такому плоди тут, да, він такий гарно намальований. Всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Цей вірш теж можна вивчити на пам'ять з дітками, повісити його там на дошку, щоб дітки бачили це. Тому от важливо дітям, особливо в війну, показувати цей приклад, як ви самі переживаєте ситуації, в яких вам важко, в яких багато переживань, страхів, як дійсно перебувати в тому мирі, розуміючи, що навіть якщо ви в бомбосховищі, Ісус з вами, ви ніколи не одні, Він завжди буде піклуватися про вас.
Дякую, Еліна, за ті розважання. Я зі свого боку хотів би доповнити і порекомендувати ще такий до тих 4 практичних кроків, ще п'ятий крок. Я його особисто практикую по відношенню до свого сина щодня. Це молитва благословення, яка записана в книзі чисел, в 4 розділі, починаючи з 22 вірша. І тут є така передмова, я просто зачитаю цей момент. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Арона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм». Тобто благословляйте. І щодня я цією молитвою кладу руки на голову сина і промовляю те, що написано саме вже з 24 по 26 вірш. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Тому що оце як підсумок, що Господь дає цей мир, підсумок цієї нашої розмови. І дійсно практикуйте те, що рекомендує, те, що говорить Господь. Тому що якщо Господь говорить, значить це має ефект як тоді, при часі Мойсея, так і сьогодні, так і до кінця світу цей ефект буде мати. Тобто нічого не міняється.
Тому дякую за... Так, Еліна.
Амінь. Я повністю згідна, дуже класна молитва, дійсно, це взагалі класно запроваджувати такі традиції в сім'ї, які потім діти цікаво захотять передавати своїм дітям. Я думаю, ця молитва – це один із таких прикладів хороших християнських традицій, які можна передавати з покоління в покоління. Так? Ну і от гра, давай обговоримо, є теж питання по категорії мир, можна обговорити, хто саме конфліктний в сім'ї. Діти взагалі дуже люблять зразу такі питання, хто саме конфліктний, хто самий мирний, але це теж можливість є обговорити, хто як сприймає один одного, хто наймирніший в нашій сім'ї і чому. Цікаво питання, ось як не переживати, а весь час мати мир і спокій у серці. Це питання дасть можливість вам почути від дитини якісь рецепти, от як вона зрозуміла, що їй допомагає переживати мир, да, і спокій в серці. І теж можливість для вас поділитися якимись принципами. Хто з героїв Біблії був спокійний і мав мир, а хто постійно хвилювався? Теж таке питання, яке може допомогти вам обговорити різних персонажів. Чи Ісус мав мир? В якій ситуації ти це побачив? Як Він дає тобі мир? Коли ти хвилюєшся, як це проявляється? Коли ти переживаєш, то що робиш? Що краде в тебе мир і спокій у житті? Що тобі допомагає, коли ти хвилюєшся? І про що ти хвилюєшся найбільше? Та? От такі питання, вони вам допоможуть обговорити цю тему з різних сторін і як діти її розуміють. Взагалі, дітей варто слухати, дати їм можливість взяти мікрофон і говорити. Хай вони вам навіть проповідують. Я часто можу задавати питання, от я дуже хвилююсь, дай мені 3 рецепти, як мені перестати хвилюватись. 3 поради. Да? Зазвичай ми дітям даємо поради, але класно, щоб от поставити їх в позицію, щоб вони вам давали поради. І ви почуєте насправді, в що вірить ваша дитина. І це важливо, знати реальність. Ось, тому не забувайте грати в гру, давайте обговоримо.
Дякую, Еліна. Так що ми будемо завершувати сьогоднішню нашу зустріч. Напевно, глядачі помітили, що то в нас звук не дуже добре йде. На початку Еліни був, то знов світло пропало. Ми записуємо наші ефіри влітку 2024 року, перебуваючи в Києві, в його околицях. Тут постійно якісь катаклізми. От буквально під час нашого ефіру в мене вимкнули світло, ви десь це помітили. Так що, ну, такі обставини нашого життя.
По життя, да.
Ми будемо на наступний раз знову говорити на тему довготерпіння. Тобто порозважаємо, як ця річ працює в наших стосунках. Так що до наступної зустрічі, Ірина, дякую за участь, за активність і за всі ті поради, які ми маємо нагоду чути і аналізувати.
Дякую вам, благословінь вам всім. Хай Господь збереже нас і дійсно дасть нам мир.